Асоціація міст продовжує активну співпрацю з усіма містами України. У Черкасах організували загальні збори регіонального відділення. До зібрання долучились члени всеукраїнської організації, народні депутати та військові і представники громад. Що обговорювали та які питання визначили найактуальнішими, дивіться далі.
Пан Олег сьогодні представляє Христинівську міську територіальну громаду. Він приїхав ознайомитися з нагальними завданнями асоціації і почути результати роботи організації.
Всім громадам, я думаю, Черкащини дуже комфортно працювати з асоціацією міст. При формуваннях бюджету розглядаються, доносяться проблеми до народних депутатів, надають консультації з питань формування бюджету відповідно до діючого законодавства. Тобто співпраця відчувається.
За порядком денним розглянули питання діяльності Асоціації міст України в умовах воєнного стану, результати річної роботи Черкаського відділення та законодавче врегулювання проблем місцевого самоврядування.
Війна внесла у наше життя корективи. І під час нашої останньої зустрічі в такому форматі минуло трохи більше часу, ніж зазвичай ми збираємося.
Зі слів посадовця, Черкаське відділення поповнилось Драбівською, Мошнівською, Тернівською, Зорівською, Шрамківською, Катеринопільською громадами.
Наш майданчик Асоціації міст України – це виключно майданчик діалогу. Сьогодні Україна переживає надзвичайно складні часи. І ви знаєте, з заявами наші опоненти, росіяни, хочуть взяти реванш у 2024 році. І в першу чергу нам потрібно максимальні зусилля прикласти, щоб допомагати фронту, допомагати Збройним силам України і забезпечувати життєдіяльність громад на місці.
Першою розглянули тему перерозподілу ПДФО, який планують забрати у місцевих бюджетів. Вагомий внесок в обороноздатність Збройних сил, зокрема 3-ї окремої штурмової бригади, зробили саме територіальні громади, каже військовий Ігор Зайчук.
Якщо їх заберуть, то військові це відчують. Зрозуміло, що їх можуть їх заберуть і направлять на якісь інші державницькі проекти, але допомога від субвенцій дуже впливає на боєздатність підрозділів, і вона є тут і зараз. Тому позиція наша однозначна, що міста і громади дуже-дуже допомагають бойовим підрозділам.
До обговорення долучились народні депутати Віталій Войцехівський та Любов Шпак.
Ми розуміємо, що яка проблема у нас сьогодні головна, нам треба перемогти. І ніхто тут з присутніх не Думає по-іншому, ми розуміємо, що армія наша має бути забезпечена, треба шукати для цього ресурс. І всі присутні розуміють і готові ділитися цим ресурсом, і це робили. Тому що ми розуміємо, як правильно сказали, що таке військова бюрократія. Да? Це коли ти робиш заявку на Міністерство оборони і 3 тижні тобі дадуть дозвіл на ремонт колеса або ще чогось іншого. А є поряд голова громади, до якого звернувся, на наступний день він зібрав позачергову сесію, і рішення прийнято.
Хочеться подякувати Асоціації міст. Як почала роботу в парламенті, напевне, це перша організація і та організація, до якої я завжди звертаюся, з якою спілкуюсь і завжди шаную. Яке питання не виникало, там вислухаємо міністра, вислухаємо комітет, передивимося всі цифри, бачу, щось не так. Олександр Слобожан, будь ласка, прокоментуйте. Тобто я довіряю цим цифрам, я завжди довіряю думці, я знаю, що це ваша думка в першу чергу.
Про роботу асоціації на центральному рівні розповіла радниця голови Оксана Продан. Передусім зосередились на допомозі деокупованим громадам, зазначила посадовиця.
В Київській області була звільнена громада, там 78 населених пунктів, два трактора. Ну, зрозуміло, що у них немає нічого. Про Херсон взагалі не буду говорити, там страшне, що відбувається. І ми реально робимо все для того, щоб могти допомогти. І це не просто гроші від одної громади до іншої, це не просто ліс, який там відправляється, наприклад, на Херсон, і ми знаходимо для цього міжнародну допомогу, коли міжнародні громади і іноземні громади платять за ліс, який ми тут в Україні купуємо, відправляючи на Херсон.
Аби полегшити взаємодію громад, запропонували зміни до 252-ї постанови уряду про формування місцевих бюджетів.
І ми її пробивали, да, і зупиняли тричі поправку в законодавстві, щоб не було заборони перераховувати з однієї громади в іншу, щоб не заборонили ці міжбюджетні трансферти. У мене в пункті це один пункт, а роботи це величезно займає, тому що це треба виловити, зупинити, аргументувати, прийти і так далі.
За підсумком зборів внесли пропозиції щодо зміни положень до низки постанов. Зокрема, зарахування 64% ПДФО має бути до бюджетів громад. Ірина Марченко, Сергій Самото, служба новин телеканалу «ILDANA».